Краса.
Всім привіт! Я в студії, де відбувається фотозйомка для шкільного альбому. Це друга фотозйомка. Донька в мене закінчує 11 клас в 25-му році.
Такий святковий камін.
І це друга фотозйомка для шкільного випускного альбому.
Вау!
Перша зйомка була у Фонтанці біля ресторану «Яхта» біля моря.
Буде фотосесія у дітей.
А друга фотозйомка на білому фоні просто в студії.
Я маю змогу трошки зняти.
Сподіваюся, що альбом сподобається
Краса.
школярам. <laughs> Не можу навіть на них сказати вже діти, бо це дорослі люди, яким 16-17 років.
Така краса.
І
Новорічна казка.
сприймати їх потрібно так, як вони це заслуговують.
Така студія симпатична.
Це дорослі люди, і я сприймаю їх саме такими.
Можна сісти.
Поки відбувається фотозйомка, я також час не втрачаю. Намагаюсь роздивитися саму студію. Це новорічна така локація, де можна зробити сімейні фото або з дітьми.
Різні. Вау, як красиво. Зараз дітки будуть фотографуватися.
Мені дуже подобається ця зона новорічна різдвяна. Я намагаюся вам показати її, бо дуже багато таких невеличких елементів, таких дрібничок, які придають шарм. Якщо ще світить професійне світло, це взагалі виглядає цікаво. Мені подобається, що ось цей фон цієї студії, він такий неброский. Броским повинна бути людина. І якщо використовувати в різних ракурсах цю студію, можна отримати дуже багато різнопланових фотознімків. Ця студія знаходиться недалеко від автовокзалу центрального.
Справжнє свято, але дітвора фотографується не тут, а просто звичайна студія, білий екран, але Анастасія мене вигнала, не дає мені її зняти.
Називається «Zavod». Трошечки пізніше я вставлю сторіночку з Інстаграм. Мені сподобалась ця студія, їх різноплановість. Це тільки два зали, яких я бачила. Можливо, в них залів більше, так що можете пошукати на їх сторіночці. А це я вам показую залаштунки. І чому сидіти, чекати?
А якщо в цей час можна хоча б трошечки насолодитися і отримати також позитивні враження від студії. В мене родинних фотознімків в фотостудіях ніколи не було. Ніхто не пропонував, а я, мабуть, не так настаювала, хоча я не думаю, що моя родина согласиться, якщо навіть я не можу зробити фотографію зі своїми дітьми. Вони підлітки, вони зовсім не хочуть зі мною разом фотографуватися. Ну, я вже потроху-потроху від них відстаю. Я не можу сказати, що я повністю задоволена тим, що вони зі мною не фотографуються. Тому фотографую себе і насолоджуюсь тим моментом, в якому я знаходжусь. І хочу вам показати трошечки більше саму студію. Тут також можна замовити каву, чай і можна посидіти, якщо ви чекаєте когось, або просто зголодніли. Ось тут є така перевдягальня з дзеркалами, підсвіткою, так що можна привести себе в порядок і піти далі працювати моделлю. І ось нарешті вмовила свою красуню. Я знаю, що вона буде недовольна, що я вставила ці знімки, але я хочу, щоб вони в мене збереглися.
Яка красуня в мене.
Коли це файли просто в тебе навіть в Google Фото, я не кажу вже в телефоні, який може розбитися і не буде цих файлів, тому я таким чином храню в Ютубі.
Так. Не надо мене прямо такого. Добре.
Ось батьки, які були зі мною в очікуванні наших дорогоцінних діток.
Ура, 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 ура.
Трошечки також хочу на пам'ять. Час дуже швидко змінюється, біжить. Змінюємося не тільки ми, але і наші діти. Різниця просто неймовірна, коли вони були в першому класі і зараз 11-й. Час просто пробіг дуже швидко. Школа закінчується, і що буде далі, я не знаю. Куди вона хоче, що вона планує, я не можу уявити. Але я розумію, що щось буде. Сподіваюсь, що буде казка. А зараз за лаштунками хоча б трохи. Одна із мам встигла зняти. Дякую. Я хотіла теж свою красуню зняти, але вона не дозволила категорично. Ось саме те, що я встигла. І вона возмущалась, вона буде недовольна, що я ці кадри вставила. Я тебе дуже люблю і хочу, щоб це було для мене на пам'ять.
Дякую, моє сонечко, я тебе дуже люблю. Показую, поки нікого немає, вам роздягальню і йду далі і показую вам сторіночку ZAVOD.
Ось місце, щоб підготуватися до зйомки.
Як ви бачите, в інстаграмі можна пошукати і навіть
Ось така фотостудія.
сходи цьому під'їзду.
Крісла.
Це був, мабуть, і справді завод, і також оригінально прикрашена.
Прикольно так в них прикрашено. Старовинно так виглядає.
Мистецтво скрізь.
Ось тут ще якесь кафе.
Цікаво, цікаво, цікавий досвід. Тому я біжу далі, бо в мене є дуже багато справ.
І навіть при вході ось така люстра.
Пока! Ще побачимось. Гарного дня!